Тепер проведемо наступний експеримент. До суміші ем, солі і піску додаємо воду. Перемішуємо. Скляної палички у нас немає, я буду перемішувати дерев'яною. Кухонна сіль розчинилася, а пісок залишився, бо пісок нерозчинна речовина. Ця суміш утворилася неоднорідна. В нас е, фільтрованого паперу не знайшлося, але ми вирішили зробити з кухонним паперовим рушником. В склянку фільтрується чиста вода, а пісок залишається на поверхні паперу. Там йде процес фільтрування. Осад лишається, а вода чиста йде на дно. Ось прозора вода. А тут залишається чинна речовина.